Бойовики на Донбасі за минулу добу обстріляли позиції українських військових 36 разів. Як повідомляє прес-центр АТО, обстріли велися із гармат, мінометів та установок «Град». Намагалися штурмувати Донецький аеропорт, усі атаки відбито. Ударів завдано і по трасі Бахмутка на Донецькому та Маріупольському напрямках. Біля портового міста ситуація не змінилася. Позиції українських військових добре укріплені і мають весь спектр сил та засобів для адекватної відповіді агресору, наголосили у прес-центрі АТО.
Українська артилерія відкриває вогонь у відповідь не лише для захисту власних позицій, а й для захисту мирного населення. Упродовж доби артилерія сил АТО виконала понад 30 вогневих завдань та подавила вогневі точки ворога.
Російсько-терористичні війська посилюють угрупування у районі Тельманового. Крім бойовиків, позиції там зайняли щонайменше дві мотострілецької бригади російської армії. Про це пише координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. У районі Макіївки та Горлівки зафіксовані скупчення артилерії бойовиків. Там близько півсотні одиниць арттехніки, серед яких десяток реактивних установок залпового вогню. Крім того, за даними Тимчука, багато військових інструкторів з Росії готують терористів до ведення боїв в умовах сильних морозів. Тим часом інші російські солдати залишають Україну. За даними прес-центру АТО, у Ростов повернулися 1000 військових.